Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-огляд на тональний крем. І сьогодні ми з вами тестуємо ось таку новиночку в моїй косметичці. А цей тональний крем я купувала на сайті Єва. Дивіться, як гарно виглядає пакування. Дуже нестандартне, якщо чесно. І всерединці це ось так от. Дуже гарно виглядає дизайн. Мені подобається, що пакування таке, знаєте, незвичне. Не просто якась там картонна упаковочка, ну, там вони бувають більшість квадратної форми. Але ну ось так от це дійсно дуже гарно. Мені здається, що цей флакончик, він повністю скопійований, це прям закос дуже такий сильний на досить відомий бренд Guerlain. Прямо флакончик виглядає один в один. Давайте тепер відкриємо і подивимося ближче на цей флакон. Сам флакончик, дивіться, ось так от виглядає дуже гарно, дуже прикольно. До речі, об'єм стандартний тридцять мілілітрів і мій відтіночок іде в номері нуль нуль чотири. Тут є ось із зворотньої сторони номерочок. І також на самому пакуванні є досить, дивіться, крупним написано Golden Beige. Це назва мого відтіночка під номером нуль нуль чотири. А якщо чесно, до кінця я так і не зрозуміла, чий же це бренд, але мені все-таки здається, що це турецький бренд, але виробництво цього продукта йде в Китаї. А в цьому пакуванні є помпа. При першому відкриванні я цього не помітила, тому що кришечка досить така щільна. Потрібно досить сильно потягнути вверх, і ви побачите, що тут є помпа. Це досить круто. Пропоную розпочати з того, що я вам зачитаю невеличкий опис цього продукта. Ось тут із бокової сторони є опис на англійській мові, на російській і на українській. Нам пишуть, що це тональна основа Velvet з матуючим ефектом. Основа для обличчя з легкою текстурою забезпечує оптимальну ступінь корекції, приховує недоліки шкіри, вирівнює тон, створює м'яке оксамитове покриття без ефекту маски. Ідеальне матове покриття для бездоганного макіяжу впродовж всього дня. Навіть указаний спосіб застосування. Коротко тут пишуть про те, що потрібно струсити флакон, нанести на обличчя, розподілити пальчиками або пензлем, або спонжем. Я, як зазвичай, користуюсь двома способами, щоб вам більш детально показати. Це буде нанесення пензлем і нанесення спонжем. А, до речі, спонж – це нова моя покупка із сайту Єва. Якщо ви бачили нещодавно мою розпаковку, то там у вигляді сердечка приїжджає ось такі два спонжики, але спонжики йдуть різного кольору від бренду Зорея. Сьогодні хочу його протестити і подивитись, як він наносить тональний засіб. Я прибрала своє волосся, ви можете бачити всі мої недосконалості, які є на моєму обличчі.
Я нічого такого не наносила на свою шкіру, у мене є тільки ось така есенція на шкірі, зволожуюча для жирної шкіри. І, в принципі, все. Будемо зараз наносити, трішечки відчуваю липкість після цього засобу, трішечки сяє моє обличчя. Давайте струшувати наш флакончик. Подивимось на колір. Ну, слухайте, відтінок Golden Beige, в принципі, виглядає досить непогано. Він і не занадто темний, і не занадто світлий, такий середній із жовтуватим підтоном цей колір. На запах, до речі, пахне дуже приємно. Такий трішечки, знаєте, аромат нагадує доглядову косметику. Ну, досить приємно пахне. Напевно, ось цю праву сторону я буду наносити за допомогою пензлика. Щільнувата така текстура в цього продукта. Сподіваюся, що він нормально буде лягати на шкіру. Ну, зараз перевіримо.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
З залишками із пензлика я проходжусь по вушкам і стягую ось сюди на шию. Але сюди, де шия, ну, потрібно трішечки додати тонального засобу. А все чому? Тому що в мене тут є висипи, старі сліди від постакне, їх потрібно замаскувати. Ну, слухайте, начебто розподілила, дивіться. Отак от виглядає сторона із тональним кремом, отак от виглядає сторона без тонального крему. Ну, різниця дійсно є. Досить таке гладке відчуття на шкірі. Ну, візуально, принаймні, ось так от як дивитись, то досить такий сяючий фініш і дуже такий розгладжуючий. А в самих порах і на шкірі цей тональний крем, ну, трішечки помітно, але, в принципі, не дуже сильно. В принципі, те, як він виглядає на шкірі, мені на даному етапі подобається. Ефекту маски дійсно немає. А стосовно того, наскільки перекриває цей тональний крем, повністю вирівняв мій відтінок, він замаскував повністю всі мої почервоніння. Прищики малесенькі повністю перекриті, але ну, ось тут на шиї, де великі сліди від постакне, повністю не перекриває, але все рівно тон вирівнює. А, ну, нанесення пензликом, в принципі, мені сподобалось. Хоча пензликом наноситься завжди щільніше, на даному етапі цей тон виглядає досить природньо і красиво. Зараз подивимося, як він нанесеться за допомогою спонжа. Можливо, спонжиком буде більш таке легке покриття і, можливо, навіть нічого не перекриє, не знаю. Подивимось.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me.
Також залишками проходжусь по вушкові і е, стягую на шию. Ну, начебто розподілила і ліву сторону. Отак от все виглядає. Ну, ви знаєте, в принципі, і спонжем, і пензликом плюс-мінус виглядає однаково. Але однозначно при нанесенні спонжем тонального крему пішло трішечки більше, ніж при нанесенні пензлем. Ну, в принципі, це нормально для будь-якого тонального засобу, тому що спонж, він впитує в себе всерединку десь відсотків, так, знаєте, тридцять-сорок точно. А на даному етапі ось я вблизу себе роздивляюсь, мені подобається те, що я бачу на шкірі. Виглядає дуже непогано. Пропоную почекати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб повноцінно оцінити фініш цього продукту, тому що все ж таки заявлено, що це матуючий тональний крем, але поки що матовості я не бачу, тому будемо чекати і подивимося, що з цього вийде. Ну що ж, уже пройшло двадцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. І ось такий фініш у нас з вами виходить. Ну, стосовно матовості нас однозначно надурили, тому що це не матовий фініш, це сатиновий фініш, трішки вологий, трішки сяючий. Він досить симпатично виглядає на обличчі, але все ж таки це не матовий фініш. Я відчуваю невеличку липкість, яку потрібно буде прибрати за допомогою пудри. Ну а поки що я пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру. І так, на ось цій лівій стороні було нанесення за допомогою спонжа і на правій стороні за допомогою пензлика. Ну, однозначно, візуально шкіра виглядає досить гладкою, такою рівненькою, симпатичною, мені подобається. Трішечки тональний крем западає в зморшки. Ну, і ось тут трішечки. Також ось тут порку ось цю велику не перекриває. Ну і, в принципі, не робить її більшою.
Ну, слухайте, якщо чесно, то ось ця сторона з нанесенням спонжем виглядає просто чудово. Мені подобається, ніби шкіра як відфотошоплена, такий гарний ефект. Звісно, я не дуже люблю, коли шкіра сяє, але зараз вона сяє мінімально і дуже якось так красиво, ніби, знаєте, світиться із середини. Досить красиво, і ще подобається, що ось тут мої пори не підчеркнуті, вони не стали більшими, вони так якось гладенько <laughs> зафотошоплені. Дуже гарно виглядає, дійсно мені подобається. Ну, на лобі, в принципі, однаково, що на лівій стороні, що на правій, як по мені, великої різниці немає. Між брів, ну, в принципі, також виглядає нормально. Ну, і на носику також нормально. Трішечки забився ось тут, де складочки, але, ну, в принципі, не дуже страшно. А тепер подивимось на праву сторону, де я наносила за допомогою пензлика. Ну, ви знаєте, в принципі, виглядає абсолютно однаково, що на правій стороні, що на лівій. І, в принципі, байдуже, чим ви наносите. За допомогою спонжа або пензлика шкіра виглядає гладкою і красивою. Не знаю, ну, мені візуально обидві сторони виглядають однаково. Я не бачу якоїсь великої різниці, абсолютно. Єдине, що мені не подобається, це те, що шкіра дуже сильно сяє. Є липкість, яку я не дуже люблю на своїй жирній шкірі, тому обов'язково зараз переходимо до пудри. Пудру сьогодні я обрала ось таку від Eveline у відтіночку тридцять один. Останнім часом регулярно користуюся цією пудрою, мені вона подобається. Вона досить гарного кольору, такого середнього, і не темна, і не світла, шовковиста, гарно матує, на шкірі виглядає добре, в принципі, все з нею чудово. Набираю на великий пухнастий пензлик, трішечки струшую і, знаєте, ось такими рухами, ніби притоптую цей тональний крем, ось так от я наношу пудру. Ні в якому разі я не натискаю і не розтираю отак шкіру, щоб не зняти тональний крем. Тільки от такі притоптуючі рухи.
Із пудрою я закінчила. Ну, так, бліднувато виглядає моє обличчя, дуже не вистачає контурингу, тому ми його зараз з вами і зробимо. Я буду використовувати також новинку в моїй косметичці, це палетка від Focallure, у мене у відтіночку нуль чотири. В серединці виглядає ось так, із зворотньої сторони ось так, і всерединці це ось такі продукти. Тут є рум'яна, хайлайтер і скульптор. Беру невеличкий ось такий скошений пензлик і буду набирати скульптор. А скажу відразу, що цією палеткою сьогодні буду користуватись вперше. У мене є схожа палетка від Focallure, але у відтіночку нуль три і там немає скульптора. А тому, наскільки вдало ляже цей скульптор зараз, я не знаю. Будемо перевіряти його. Так, я приблизно ось тут ставлю крапочку, а потім вгору розтушовую. Ну, слухайте, колір є, і колір досить красивий. Можливо, він трішечки тепленький, але, в принципі, виглядає гарно. Добряче розтушовую. А трішечки цей скульптор наношу ось тут. Ой, трішечки плямку поставила, потрібно зараз добре-добре розтушувати. Ну, дивіться, досить непогано розтушовується. Але обов'язково його потрібно струшувати перед кожним нанесенням. Якщо ви не хочете наставити якихось плям, щоб виглядало все більш-менш натурально, то струшуйте обов'язково пензлик. Залишками з пензлика наношу на носик з обох боків. Ну, і з скульптором я начебто закінчила, ось так от все виглядає. Мені здається, що я трішки низькувато його нанесла, потрібно наступного разу потрібно його трішки вище підносити, тому що коли розтушовую, він якось занадто низько опускається, нижче моєї кістки і виглядає трішки не дуже вдало. Але нічого, сьогодні вже буду носити так, як є. А далі переходимо до рум'ян. Рум'яна виглядають такими досить яскравими, досить такими насиченими. Набираються також добре, струшуємо і переносимо.
Рум'яна я також наношу ось сюди над бровою. Останнім часом мені так подобається. На виски і трішечки ось сюди над бровкою. Візуально такий ефект, він трішки ніби підтягує обличчя і робить його більш таким а, молодим. Ну, до речі, стосовно рум'ян. У рум'ян досить гарний відтінок, я не можу сказати, що він занадто якийсь яскравий, ні. Якщо його наносити не дуже багато і добре розтушовувати, то він виглядає дуже-дуже класно. Хоча я не дуже люблю матові рум'яна, але в цій палетці рум'яна мене, в принципі, влаштовують. Також рум'яна наношу ось сюди на переносицю. Раніше наносила на кінчик носа, а останнім часом чомусь наношу ось сюди, мені, в принципі, подобається. Ну, якщо вам не подобається, щоб ось тут був носик червоним, наносьте на кінчик носика. А далі саме цікаве — це хайлайтер. Переходимо до хайлайтера. Спочатку я нанесу трішечки на кінчик носика. Буквально зовсім капельку і добре розтушовую. Ось так от. Блищить просто супер. Можна трішечки нанести ось сюди на перегородку. Також досить прикольний ефект. Так відбиває світло класно цей а, хайлайтер, прямо супер. І він такий, знаєте, дрібний, тобто в ньому немає якихось таких крупних елементів. В принципі, він виглядає досить непогано. Набираю тепер на пензлик і буду наносити ось сюди. Стосовно інших продуктів, брови я оформлювала за допомогою ось такої помадки для брів від iMagic. У мене у відтіночку нуль два Soft Brown. На губах у мене знизу ось така матова помада від Glambee в номері нуль три і ось такий блиск від Eveline у номері двадцять сім Pastel Pink. Макіяж очей був зроблений за допомогою ось цієї палетки від Glambee. Ну і свої вії, звісно, я профарбувала ось такою туш'ю від Rimmel. Ну а тепер я піду далі тестувати наш тональний крем. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Зустрінемося з вами приблизно через три, можливо, навіть через чотири годинки і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже цілих п'ять годин з моменту нанесення тонального крему. Ну і, власне, моя шкіра виглядає ось так.
Уже, звісно, видно, що шкіра трішки сяє, що проступив жирний блиск, але по факту його не так вже й багато. За п'ять годин в літній період це, в принципі, досить гарний показник. Ну і почнемо з того, що сьогодні плюс двадцять п'ять, сьогодні не самий пекельний день, який міг би бути, тому, в принципі, ось такий результат – це нормально для більш зволожуючого тонального крему. І я можу з певненістю сказати, що наш сьогоднішній продукт, він все-таки йде зволожуючий, а не матуючий. А, і, власне, що я бачу? Тональний крем є на обличчі, можливо, він трішечки витерся ось тут на підборідді, можливо, трішечки на носику, на щічках, на лобику, ну, в принципі, в інших містах тональний крем тримається і тримається досить добре. Звісно, зараз, коли проступив жирний блиск, то стало помітніше всі мої пори, вони трішечки стали такими більш вираженими. А, ну, а так, якихось нюансів я не бачу. В принципі, носиться цей тональний крем чудово і виглядає також чудово. Пропоную зараз прибрати жирний блиск, а вже потім вблизу роздивитись на мою шкіру. Серветки буду використовувати ось такі, детокс можна купити в магазинах Єва. Сама серветка виглядає ось так. З однієї сторони вона глянцева, трішечки блискуча, а з іншої ось така матуюча і ніби трішки з білим напиленням. От саме ось ця сторона з білим напиленням прибирає жирний блиск. З прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап пішло, як зазвичай, дві серветки. Практично завжди у мене йде дві серветки, максимум три. Ну а тепер давайте вблизу роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Я сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. В цілому, за п'ять годин тональний крем відносився досить добре, виглядає на обличчі він також дуже класно. І що, власне, про нього хочу сказати за п'ять годин? Він дуже комфортний. Я його на своєму обличчі взагалі не відчуваю, він не отягощає мою шкіру, немає якогось дискомфортного відчуття, все прекрасно. А стосовно того, наскільки він стійкий, я не знаю, тому що я стараюсь своє обличчя якийсь зайвий раз руками не чіпати, щоб нічого ніде не витерлось. Це моє таке, знаєте, золоте правило в макіяжі. Якщо ви нафарбовані, то пальчиками ми нічого ніде не підправляємо і не чіпаємо. Тоді тональні засоби будуть носитись набагато довше і гарніше, не буде якихось у вас там пробілів на шкірі. А, тому що десь ви тут носик потрете, почухаєте, десь там лобик потрете, і вже у вас будуть там плями, і це буде виглядати не дуже естетично. Але, звісно ж, там посидіти ось так, зробити ось так, це у мене є така звичка, не дуже, звісно, хороша. Сьогодні я також все це робила, поки монтувала відео, тому, звісно, ось тут трішечки тональний крем витерся, але не повністю. А тобто, все ж таки стійкість у цього продукта більш-менш нормальна. І дуже сильно мене тішить той факт, що цей тональний крем не дуже сильно блищить на моїй жирній шкірі. Для мене це дуже-дуже важливо. А в цілому, поки що мої враження досить позитивні. Що буде ввечері, звісно, ми дізнаємося. Тому я пішла далі тестувати тональний крем, користуватись пудрою або серветками я не буду. Зустрінемося з вами десь, ну, напевно, годинки через чотири і подивимося, що з цього вийде. І так, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення тонального крему, і а, ось так от я виглядаю. А, в принципі, є жирний блиск, трішечки сяє моє обличчя, але, в принципі, не критично. За дев'ять годин в літній період на жирній шкірі це досить гарний показник. Я бачу, що тональний крем, він є на обличчі, його вже не так багато, як відразу при нанесенні було. Але все ж таки є ось тут на лобі, ось тут на щічках тон є. Його немає на носику і ось тут трішечки на підборідді.
В інших містах тональний крем все ще тримається. А зараз я вже не буду прибирати жирний блиск, не буду вам все це детально показувати і розказувати, тому що вже десять годин вечора, чесно кажучи, хочеться вже умитись і лягти спати. Тональний крем носився дуже добре, він дуже комфортний, я його на своїй шкірі не відчувала. У мене нічого ніде не пекло, не чесалось, не свербіло, все було чудово. А єдине, звісно, що трішечки блищить шкіра, але в принципі не критично. Тому що можу сказати, він, звісно, не суперстійкий, не водостійкий, але все ж таки він добре фіксується на шкірі і добре на ній тримається. Просто так не витриться. Я, звісно, не намагалась десь щось терти, щоб це перевірити. Ну, якщо хочете, ми зараз це спробуємо, дивіться. Я так прямо добряче тру. Ну, як ви бачите, тональний крем все рівно залишається. Ось, наприклад, зробимо ось так. Тональний крем все ще на шкірі. В принципі, мені цей продукт сподобався. Якихось зауважень, прямо якихось е, нюансів я не помітила. В цілому мені все сподобалось. А, хоча, ви знаєте, один нюанс я все ж таки знайшла. У нас цей тон іде заявлений як матуючий і на упаковці, і на сайті Єва, але по факту матовості тут немає. А це дійсно дуже хороший зволожуючий тональний продукт. А, напевно, це єдиний мінус, який я знайшла у цьому засобі. А, до речі, ще забула вам сказати, що в цьому тональному кремі є вітамін Е, а потім цей продукт є гіпоалергенним, це також дуже круто, і ще ес пе еф двадцять. Тобто за такі дуже смішні кошти, здається, по акції сто шістдесят гривень ось цей флакончик, ну дійсно засіб просто чудовий. До речі, стосовно спонжика від Зорея, я його вже помила і прибрала, але спонжик також дуже класний, розподіляє чудово, нічим не гірше інших спонжиків, які є в моїй колекції. Це на всякий випадок, якщо вам було цікаво моя думка стосовно цього спонжа. Ну а на цьому, в принципі, все. Я намагалась максимально детально усе вам показати і розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, пишіть ваші коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, також Інстаграм, Тікток. Ну а на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!